З другого січня на Дніпропетровщині зафіксували рекордну високу температуру – одинадцять і одна десята градусів. Це найвищий показник з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, відколи ведуться спостереження.
Викликано це заходом теплого, можна сказати, жаркого атмосферного повітря з Африки, яке розповсюдилось на європейську територію.
Ми запитали у дніпрян, чи раді вони такому потеплінню.
Плюс, що вдома тепло. Це саме головний плюс зараз. А так, все гарно, погода радує нас. Це, мабуть, температурний рекорд за останні роки.
Звісно, зима повинна бути холодно, бо це ж ненормально, що де там бабочки літають, да.
Бузок, да, і бузок розпускається.
Да.
Чем теплее, тем лучше, тем в квартирах теплее.
Проте через теплу погоду озима пшениця може передчасно відновлювати ріст. Через це вона втратить корисні речовини, що негативно вплине на неї, коли почнуться заморозки, говорить кандидат сільськогосподарських наук Олександр Гайдаш.
Ситуація з шкідниками та хворобами. Більша частина їх, яка мала б загинути через низькі температури, залишається жива, що дає додаткову нагрузку на гербіцидну, пестицидне використання. Тобто аграріям треба буде навесні більше використати хімічних засобів захисту.
Проте, за словами науковця, аграрії готові до зміни клімату.
Зміна культур, тобто будуть уходити на задній план використання озимих культур, більше перевага буде віддаватися ярим посівам та ярим культурам.
Також потепління негативно впливає на екосистему водойм. Навесні кількість водоростей може збільшитися, а це призведе до забруднення, загибелі риби та неприємного запаху.
Через підвищення температури ті риби, які рано нерестують, наприклад, щука, вони можуть вже передвигатися до місць нерестовищ, а якщо потепління буде продовжуватися, то вони можуть і ініціювати нерест. А після того, як ікра буде відложена і, наприклад, буде похолодання, то вона може загинути.
Проте, за словами Василя Гринчака, до України наближається циклон, і вже п'ятого січня гідрометцентр прогнозує дощ, сніг та зниження температури до мінус п'ятнадцяти на вихідних. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільні новини, Дніпро.